Розкажу я вам казочку про солом'яного бичка. Це народна казка, і кожен, хто її переповідає, може додати щось від себе. І ви після моєї казочки зможете розказати свій варіант казки, використовуючи інші події або інших героїв. Тож слухаємо уважно. Жили собі дід та баба. Та такі бідні, що й в рота нічого покласти. Ось і каже баба дідові: зліпи мені із соломи бичка та присмоли йому бік смолою. Нема чого дідові робити. Зліпив він солом'яного бичка та присмолив бік смолою. І такий же гарний вийшов бичок-третьячок. Переночував у новій хаті, а зранку погнали бичка пастись на лужок. Бичок їсть травичку і милується краєвидом. Аж тут із лісу ведмідь. Ти хто такий? Я бичок-третьячок. А ти хто? А я ведмідь. І тільки-но хотів ведмідь привітаться, відразу лапою попав на смолу та й прилип. Дід побачив ведмедя, роз'єднав їх та й сховав ведмідя у сарай. Наступного ранку бичка знов погнали пастись. Пасеться бичок і милується краєвидом. Аж тут із лісу вовк. Ти хто це такий? Я бичок-третьячок, а ти хто? А я вовчик-братик. І тільки хотів вовчик привітатися, так само прилип у смолу на боку. Дід від'єднав вовка від бичка та й сховав у сарай. Третього дня теж пішов бичок пастися.
Їсть травичку і краєвидом милується. Аж тут йому назустріч зайчик із лісу. Ти хто такий? Я бичок-третьячок, а ти хто? А я зайчик, побігайчик, і тільки-но привітаться хотів, відразу в смолу влип. Побачив дід, від'єднав зайця та й сховав у сарай. І каже бабі: ну тепер, ну тепер у нас ціле господарство буде, і ведмідь, і вовк, і заєць. Та як почули старі, як звірята в сараї плачуть, то вирішили їх отпустити на волю. А на наступний ранок ведмідь приніс стареньким меду, зайчик капусти, а вовчик чималий мішок горіхів.
Хочу вам, малята, пояснити, що означає солома. Це висушені стебла з пшениці, якою раніше годували тварин взимку, коли не було справжньої свіжої рослини. А зараз завдання для дуже уважних діток. Подивіться, будь ласка, на малюнок, починаючи з верхнього лівого куточку. І скажіть мені, чи вірно я виклала картинки, кого по черзі зустрічав солом'яний бичок в лісі? На першій ілюстрації ми бачимо, як дідусь зробив бичка, обмазав його бік смолою. Далі, за моїм варіантом, він встрів бичечок у лісі зайчика, а ви поміркуйте і скажіть, чи вірно? Зайчика зустрів чи кого іншого? Потім, я думаю, що він зустрів вовка, а потім ведмедя. Поміркуйте і скажіть, де я помилилася. І ще скажіть, будь ласка, як ви гадаєте, за що віддячили діду і бабі лісові звірята? Чому принесли їм подарунки і смаколики? І останнє питання. Скажіть, будь ласка, вовк, ведмідь і заєць свійські тварини чи дикі? А бичок?